Hi there! Усім привіт! Ви, напевно, стикалися з труднощами вилучення потрібної фрази з пам'яті та застосування її в розмові. Це відбувається через те, що вам не вистачає розмовних фраз і виразів для певної ситуації. Що ж, озброїтися необхідними фразами та відпрацювати швидку реакцію можна просто на цьому тренажері. Сьогодні ми потренуємо, як реагувати на добрі та погані новини, адже мовчати як бовдур просто неввічливо, а люди обмінюються новинами при кожній розмові. І ці фрази потрібно не тільки знати, а й вміти швидко відреагувати в розмові. Також ми торкнемося сьогодні теми сімейного стану та стосунків, яка завжди виринає під час знайомства. Та й взагалі корисно вже просто для того, щоб підтримати розмову та не мовчати в незручних паузах. Для цього ми і тренуємо всі ці заготовки на тренажері. Не вчимо, від цього толку мало, а тренуємо на практиці. Мову потрібно не вчити, а тренувати. Мовлення – це не знання, а вміння, яке не можна вивчити. Їх потрібно відпрацьовувати і тренувати на практиці. Використовуйте тренажер як пояснення і, власне, як сам тренажер. Завжди відповідайте тільки вголос і голосно. Це дуже важливо навчитися швидко передавати інформацію з мозку на язик, тобто швидко реагувати. Це не знання, а навичка, яку ви сьогодні будете тренувати. І повірте, результат вас здивує. А тепер до справи. Полетіли. Here we go. Як відреагувати на добрі новини? Congratulations! Congrats! Вітаю! Мої вітання. That's great! Чудово! Відмінно! Це дуже добре. Розкішно. How wonderful! Чудово! Вражаюче! Дивовижно. Awesome! That's awesome! Класно! Круто! Очманіти! Приголомшливо! Супер! That's totally awesome! Це просто круто! Просто супер! Це просто приголомшливо. I'm so happy for you. Радий за тебе. Я так радий за тебе. Як реагувати на погані новини? Oh, no. Шкода. Як шкода. На мені так шкода. От дідько, от бляха. That's terrible. Це жахливо. Poor you. Бідолаха. Бідолашний. I'm so sorry to hear that. Шкода чути це. Сумно чути це. I'm sorry for your loss.
Співчуваю вашій втраті. Співчуваю. Мої співчуття. А тепер змінимо напрямок на англійську і потренуємо в темпі, як реагувати на новини. Вам потрібно встигнути відповісти під час паузи. Вітаю. Congratulations. Congrats. От дідько, от бляха. Oh no. Чудово. Розкішно. That's great. Співчуваю вашій втраті. I'm sorry for your loss. Це жахливо. That's terrible. Очманіти. Awesome. Бідолаха. Poor you. Чудово. Вражаюче. Дивовижно. How wonderful. Співчуваю. I'm sorry for your loss. Класно. Awesome. Мені так шкода чути це. I'm so sorry to hear that. Це просто круто. That's totally awesome. Як шкода. Oh no. Так радий за тебе. I'm so happy for you. Вітаю. Congratulations. Congrats. Очманіти. Awesome. Шкода чути це. I'm so sorry to hear that. Вражаюче. Дивовижно. How wonderful. Співчуваю. I'm sorry for your loss. Мої вітання. Congratulations. Congrats. Мені так шкода. Oh no. Відмінно. That's great. Супер. Awesome. От бляха. Oh no. Сумно чути це. I'm so sorry to hear that. Просто супер. That's totally awesome. Радий за тебе. I'm so happy for you. Чудово, це дуже добре. That's great. Очманіти. Awesome. Мої співчуття.
I'm sorry for your loss. Як розповісти про сімейний стан і стосунки? I'm single. Я не одружена, я не одружений, холостяк. У мене нікого немає. I have a boyfriend. I have a girlfriend. У мене є хлопець. У мене є дівчина. We're engaged. Ми заручені. Ми побрані. We're getting married in June. Ми одружуємося в червні. У нас весілля в червні. I'm married. Я одружений. Я одружена. I've been married for ten years. Я одружена вже десять років. Я одружений вже десять років. I'm divorced. Я розлучений. Я розлучена. Я в розлученні. I'm widowed. Я вдівець, я вдова. I'm not looking for anything serious. Я не шукаю серйозних стосунків. Мені не потрібні серйозні стосунки. I'm not quite over my ex. Я ще не забув або не забула свою колишню, свого колишнього. Я ще переживаю через розрив. Я ще не прийшов до тями. To be not quite over стосується не лише стосунків, а й будь-якого зазвичай негативного шокуючого досвіду. Дослівно, бути ще не зовсім закінченим. Тобто ефект шоку ще не закінчився, ще не минув. You'll get over it. Ти це переживеш. Це мине. Дослівно, ти переберешся або перелізеш через це. I'm not quite over my jet lag yet. Я ще не відійшов від різниці в часі. Я ще не звик до різниці в часі. I'm not quite over the cold I caught last week. Я ще не зовсім відійшов від застуди, яку підхопив минулого тижня. Давайте потренуємо в темпі, як розповісти про сімейний стан і стосунки. Вам потрібно встигнути відповісти під час паузи. Я одружена. I'm married. У мене нікого немає. Я не одружена. Я не одружений. I'm single. Скільки ви вже разом? How long have you been together? У мене є хлопець. I have a boyfriend. Я вдівець. I'm widowed. Я не шукаю серйозних стосунків. Мені не потрібні серйозні стосунки.
I'm not looking for anything serious. Я ще не зовсім відійшов від застуди, яку підхопив минулого тижня. I'm not quite over the cold I caught last week. У мене є дівчина. I have a girlfriend. Ми заручені. We're engaged. Я одружена вже десять років. I've been married for ten years. Я ще не забув свою колишню. Ще переживаю через розрив. I'm not quite over my ex. Ми разом десь два роки. We've been together for about two years. Я розлучений. У розлученні. I'm divorced. Ти це переживеш. You'll get over it. Ми одружуємося в червні. We're getting married in June. Я ще не зовсім відійшов від різниці в часі. I'm not quite over my jet lag yet. У неї нікого немає. Вона не одружена. She's single. Вона вдова. She's widowed. У мене є хлопець. I have a boyfriend. Вони заручені. They're engaged. Я ще не звик до різниці в часі. I'm not quite over my jet lag yet. У них весілля в серпні. They're getting married in August. Я одружений. I'm married. Він одружений вже сім років. He's been married for seven years. Скільки вони вже разом? How long have they been together? Я ще переживаю через розрив із колишнім. Ще не прийшла до тями. I'm not quite over my ex. Вони вже разом близько чотирьох років.
They've been together for about four years. Я розлучена. I'm divorced. Я не шукаю серйозних стосунків. I'm not looking for anything serious. Це минеться. You'll get over it. У мене є дівчина. I have a girlfriend. Вона ще не зовсім відійшла від аварії. She's not quite over the accident. Добре. А зараз перемішаємо всі наші сьогоднішні теми та потренуємо ці розмовні англійські фрази в мікродіалогах, імітуючи ситуації, в яких вони нам знадобляться. Працюйте на тренажері, поки не буде виходити швидко, легко і вільно. Добрим результатом вважається, якщо ви зможете давати відповідь через півсекунди після того, як прозвучить завдання англійською. Вам необхідно встигнути сказати відповідь вголос або хоча б почати вимовляти один із варіантів відповіді. You gotta do that. І never give up. Погнали. Take it away. У нас весілля в травні. Ми одружуємося в травні. We're getting married in May. Очманіти. Вітаю. Awesome. Congratulations. Congrats. Ви одружені? Are you married? Я холостяк і ні з ким не зустрічаюся на даний момент. I'm single and I'm not seeing anyone at the moment. Чудово. That's great. Ви одружена? Are you married? Ні, але у мене є хлопець. Ми зустрічаємося вже рік. No, but I have a boyfriend. We've been dating for a year. Так шкода чути це. I'm so sorry to hear that. Мій чоловік помер два роки тому. Тепер я вдова. My husband died two years ago. Now I'm widowed. Як шкода. Співчуваю вашій втраті. Oh no. I'm sorry for your loss. Ви одружені? Are you married? Ще ні, ми заручені. У нас весілля в червні.
Not yet. We're engaged. We're getting married in June. Чудово! Це просто супер. That's great. That's totally awesome. Скільки ви вже разом? How long have you been together? Ми одружені вже сорок років. We've been married for forty years. Круто! Awesome. Я розлучений. Я розлучився кілька місяців тому. I'm divorced. I got divorced a few months ago. Сумно чути це. I'm so sorry to hear that. Усе нормально, але я більше не шукаю серйозних стосунків. That's okay, but I'm not looking for anything serious anymore. Важко рухатися далі. Я не зовсім прийшла до тями після розриву з колишнім. It's hard to move on. I'm not quite over my ex. Це жахливо, але ти переживеш. Це минеться. That's terrible, but you'll get over it. Тепер я вдова. Живу сама по собі відтоді, як він помер. Now I'm widowed. I've been on my own since he died. Як шкода. Співчуваю. Oh no. I'm sorry for your loss. Як поживаєш після розлучення? How are you doing after the divorce? Мені подобається зустрічати нових людей, але я не шукаю серйозних стосунків. I enjoy meeting new people, but I'm not looking for anything serious. Як ти? How are you? Мушу визнати, я ще не зовсім оговтався від того, що трапилося. I have to admit, I'm not quite over what happened. Бідолаха. Але це минеться. Ти переживеш. Poor you, but you'll get over it. Скільки вони вже разом? How long have they been together? Вони одружені вже п'ятнадцять років.
They've been married for fifteen years. Круто. Awesome. Я ще не зовсім відійшов від застуди, яку підхопив минулого тижня. I'm not quite over the cold I caught last week. Бідолаха. Сподіваюся, це скоро мине. Poor you. I hope you'll get over it soon. Тобі сподобалося? Did you like it? Очманіти. Це було просто супер. Awesome. That was totally awesome. Ми одружуємося через два тижні. We're getting married in two weeks. Чудово. Вітаю. That's great. Congrats. Congratulations. Це жахливо. That's terrible. Думаю, я переживу це, але я ще не зовсім оговтався від того, що сталося. I think I'll get over it, but I'm not quite over what happened. Бідний ти. Poor you. Ти виглядаєш втомленим. Усе гаразд? You look tired. Are you okay? Я ще не зовсім звик до різниці в часі. I'm not quite over my jet lag yet. Не хвилюйся. Це скоро мине. Don't worry. You'll get over it soon. Моя дружина загинула в автокатастрофі. My wife died in a car accident. Мені так шкода. Це жахливо. Співчуваю. Oh no. That's terrible. I'm sorry for your loss. Ми ще не відійшли від цієї втрати. We're not quite over the loss. Що ж, вам необхідно давати відповідь відразу після того, як ви почуєте завдання. Якщо для обмірковування відповіді потрібно більше однієї секунди, це неприйнятно і недостатньо.
Працюйте з тренажером до тих пір, поки не досягнете автоматизму і хорошої реакції. Це моделювання природної розмовної мови. З кожною вправою ви будете відчувати себе все більш впевнено в даній темі і в мові в цілому. Вам необхідно просто наполегливо тренуватися. Навчання відбувається через практику розмови. Долайте дискомфорт і психологічний бар'єр, викликаний темпом завдань. Це також необхідно і зроблено спеціально, щоб підготувати вас до стресу спонтанної розмови. Просто багаторазово проходьте тренажер, і все це вляжеться в голові. Ваша мета – це автоматизм. Тому намагайтеся реагувати максимально швидко. Ну а тепер потрібно підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити новий урок. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися посиланням на відео в соціальних мережах. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Окремо хочу згадати тих, хто спонсорує канал, це дуже надихає і я вам дуже вдячний. Так що знайте, коли ви гикаєте, то це я вас згадую, дякуючи вам. Ніколи не здавайтеся. У вас все вийде. Я вам це гарантую. І never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!